Фармадол таблетки від головного болю.
Спецпроєкт від сніданку «Тиждень коронації». Щоденні включення з самого серця Лондона від Олени Квітки. Ми розкажемо про секрети коронації британських монархів та нові традиції, що запроваджує Чарльз третій. Ми відкриємо невідомі та вражаючі факти про нового короля Британії, познайомимось із тонкощами придворного етикету і готуватимемо вишукані королівські сніданки у нашій студії щодня. Дивіться спецпроєкт «The Коронація» та королівські сніданки з першого травня.
Крутий проект.
Та, хочеться аж отак якось зробити, така музика, знаєте, урочиста все. І ми продовжуємо наш проект.
Ой, хоча за тією урочистою музикою стільки пристрастей, стільки білизни різної, що ой-ой-ой-ой. Класний проект дуже і насправді, знаєте, бідна Англія зараз, тому що у неї і Євробачення, і The Коронація. <laughs> От, якщо за The Євробачення відповідає Тимур Мірошниченко, то за The Коронацію відповідає Олена Квітка.
Так, друзі, і сьогодні, власне, буде ще одна серія, яку ви побачите про Чарльза третього, якого, можливо, ви не знали. Тому що, окрім усіх монарших обов'язків, яких у нього просто величезна кількість, він ще й людина, яка, виявляється, заробляє гроші на пундиках. Він може вести прогноз погоди, до прикладу.
Будь ласка. А пундики це що?
Пундики, мені здається, це оці маленькі такі...
А, безсмакові такі, як кренделі такі маленькі.
Ем, ну, щось, щось типу такого.
Ага, їх британці макають.
У мене асоціація саме з якоюсь такою їжею. Да, та-та-та-та.
Є, є, є таке, там, да.
Так, ну і іноді він, виявляється, може за сумісництвом бути електриком королівським.
Булочки такі.
Як таке може бути, не знаю, але давайте подивимося. Наша Олена Квітка зібрала черговий епізод з коронації.
Подруга Квітки Гулій каже, що пундики – це не воно. Зараз побачимо, що таке пундики. А ну, увага на екран.
Особисті статки короля Чарльза третього оцінюють в шістсот мільйонів фунтів стерлінгів. І не в останню чергу завдяки способу життя. Якось виданню Vogue король зізнався, що він та людина, яка ненавидить щось викидати. Часто вдягає костюми та черевики, які купив багато років тому. А ще завжди слідкує за тим, щоб світло в домі не горіло дарма. Він робить гроші майже з усього – від коржиків до сафарі. Ще в дев'яностих майбутній король заснував власну торгову марку, під якою продаються органічні продукти. І є вони всюди – від звичайних супермаркетів до легендарних англійських універмагів, як Херодс. Тому всі можуть купити органічне молоко, яйця та навіть пиво від короля.
А в одному з найулюбленіших палаців королеви Єлизавети Другої Сандрінгем компанія Чарльза організовує щось на кшталт сафарі землями палацу за двісті доларів з людини. Та окрім підприємницьких здібностей короля, слава йде і про його почуття гумору та артистизм.
Якби ви не були майбутнім королем, то ви б стали актором.
Я багато думав над цим. Це дуже весело, я обожнюю це робити.
Але в Кембриджі він вивчав археологію та антропологію. А щодо жартів, то посміятися Чарльз міг дозволити собі навіть з королеви.
Доживіть до дев'яноста п'яти, тут і в сімдесят три не солодко.
І прем'єр-міністра Бориса Джонсона. Не раз сам король був винуватцем кумедних ситуацій.
Давай на пиво, Чарльз.
Куди?
І не боявся бути кумедним на публіці. Це прогноз погоди на бі бі сі, веселим ведучим якого несподівано став Чарльз.
Холодно усюди, всього вісім градусів і різкий вітер. Ой, дякувати Богу, що це не святковий день.
А це гопак у виконанні короля. А ще веселун Чарльз став жертвою британської косметичної компанії, яка зняла рекламний ролик до Дня матері. Пародію на Чарльза та Камілу, які намагаються зробити все, щоб в День матері королева відпочила. Купають її коргі, смажать тости та подають сніданок у ліжко Єлизаветі Другій. Судячи з того, що компанія, яка замовила рекламу, і досі жива, то Чарльз, певно, і сам посміявся з такої дотепної пародії на себе і своїх королівських родичів.
Прем'єра.
Що залишалось за лаштунками новин вже більше року повномасштабної війни.
Олексій Резніков відкриє Дмитру Комарову таємниці переговорів з ворогом.
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
І як тільки я це зробив,
Як Україна проводить контрнаступи.
ми використовували систему «Очі». Зараз можна сказати про такий проект.
Та як Москва пішла на дно.
Ми це тримаємо в кишені для того, щоб потопити ще декілька їхніх кораблів.
Спецпроєкт Дмитра Комарова. Рік за кадром. Міністр. У п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.